Друзі, вітаю! дев'ятнадцяте серпня, слава Україні!
Героям слава.
І так, перед тим, як почати ролик, хочу привітати всіх з Днем Пасічника. Я би і не в курсі був, що він сьогодні, так як я за такими датами не слежу, тим більше в даний час, но все рівно. Ви вже мене куча напоздравляли людей, <laughs> людей, я зрозумів, що свято, ну, тим більше наше, ну, та й вітаю і вас. Но річ піде не об этом. Річ піде о тому, що е, зараз, після того, що сталося з, е, з нашими деякими пасічниками, е, в зв'язку з обробкою бджіл від кліща стосовно, о, скажімо так, якоїсь непонятної осипі бджіл, е, багато людей, скажімо так, ну, почали сумніватися, чи, ну, коротше, напало на багатьох хвилювання. І починають думати, а як же ще можна обробляти і тому подібне. І починають питати конкретно от нас, купуючи препарат Амітраз дванадцять з половиною відсотків, починають опять питати, як там робити саморобні пластини і тому подібне. Ми вирішили зняти відео, як їх робити, і також вирішили з цими же пластинами один раз цього року обробити, так як обробіток цього року у нас буде більше, ніж зазвичай, і треба чимось обробляти, і обробимо також і ними. І вам продемонструємо заодно. Нагадую, даний препарат можна придбати у нас, він коштує сім гривень за один мілілітр. Так, далі. Також питайте стосовно спреїв наших, е, спрей нуль цілих п'ять десятих літра і нуль цілих нуль шість чи як. Ну, коротше, шістдесят мілілітрів. сто двадцять гривень, вісімсот гривень. Як ними працювати, на каналі є відео, теж можете подивитися. А, і так, далі давайте ще затронемо цю тему, котра стосується цих полосок. А, після того, як сталося, що сталося, хоча поки що толком ніхто і не розібрався, одним бджолярям кажеться, що бреше одна сторона, а другим бджолярям кажеться, що бреше друга сторона. Я же, провівши опити, зрозумів, що зрозумів, що в будь-якому випадку, якщо є якась проблема, та вона зовсім не глобальна, і прийняв сторону того, що від полосок произойти такої біди не могло. Но, исходя із цієї всієї ситуації, багато бджолярів, багато ютуберів, багато блогерів знімали ролики, де, де якби нагадували бджолярям стосовно того, що якими би ви препаратами не обробляли, потрібно обробляти спочатку одну-дві сім'ї, для того, щоб зрозуміти, як то буде працювати, і тільки потім починати. Я буду відвертий, мені така ідеологія ся не подобає.
Вона мені не подобається, бо її можеш примінити до всього. Таким же точно макаром е, можна і ліки. Спочатку одну таблетку приймати, а потім і другі. Е, так же точно і, я не знаю, там курятина в магазині. Спочатку один окорочок треба з'їсти, а потім можна буде їсти. Вона мені не подобається, така ідеологія. Ну, у нас в нашому мірі, в нашій реалії, воно необхідно, бо так воно і є, розумієте? Бо так воно і є. Хоч воно мені не подобається, але по факту так і треба робити. Не исходя із того, що от одна пачка може бути іспорчена, а друга може бути не іспорчена. Ні, исходя із того, що в нас бджолярів різні поняття вообще здоров'я бджіл і тому подібне. Навіть обсідка рамок у нас у кожного різна, так як у одного поняття десяти рамок, і він буде, ну, грубо говоря, давайте оттолкуватися від восьми рамок, так як виробник, наприклад, ми говоримо в частності за БВЛ, радить одну полоску на вісім гніздових рамок. Грубо говоря, дві полоски на вісім рамок. Но поняття обсідки у кожного різне, бо рамки то рамки, а ми обробляємо бджіл від кліща. І, соответственно, нам треба оштовхуватися все ж таки від кількості бджіл. Одного поняття о, нормально обсіжена рамка – це три тисячі бджіл на рамку, а у другого півтори, а то і тисяча. І це приведе к тому, що різниця йде в два рази самого об'єму бджіл. А полоски ставимо однакову кількість. Звісно, що е, якщо, ну, зрозуміємо, що при даних однакових кількість рамок, то кількість отрути на, ну, на сім'ю буде в два рази превишати в двох різних діапазонах, исходя із е, кількості бджіл. Так що, як би мені та не подобалася ідеологія, що треба тестувати, не тестувати, ну, в нинішніх реаліях дійсно треба е, це розуміти і все ж таки якось так робити. Ну, хоча я такий, що я би, мабуть, і не робив. Обробляв та обробляв. Ні, я хоча, як сказати, я хотів би бути впевнений в тому, що нічого страшного не произойде. Ем... Ну от, <laughs> зараз, друзі, я буду травити своїх опять бджіл від кліща і не буду я тестувати нічого. <laughs> Я вам продемонструю, але вам раджу так не робити. Так, друзі, почнемо далі. Исходя із того, давайте це я заберу. А це, кстати, себе дуже зарекомендувало гарно. Ми зараз будемо обробляти з цими пластинами сьогодні, а можливо завтра. А наступного разу знову будемо і цим, і знову полосками від компанії Бевел, так як у нас ще є вони для цих нужд. Так, що ми маємо? Друзі, исходя із тої кількості сімей, исходя із того, що я буду класти по три полоски на сім'ю, я розумію, що мені треба біля п'ятисот полосок. Так, тут є п'ятсот полосок. Отак вони виглядають. Пластини ми ріжемо, ну, ріжемо, вони були нарізані сто років назад, просто ми їх не докористувалися. Ну, я не знаю, тут, мабуть, двадцять не є, ну, тут, мабуть, і трьох не є, а товщина два з половиною міліметра. Обична Д В П.
Так, тут просверлен отвір для того, щоб сірник можна було повішати. Отут п'ятсот штук. Е, исходя із попередніх наших знань, коли ми з ними робили, ми робили так: на один літр олії ми давали шістдесят мілілітрів даного препарату. Препарат туди був інакший, так як кожен рік він мінявся, починаючи від тактика, потім скабатокса, потім кіназа. Зараз отакий амітраз, і є ще один, е, ну я не пам'ятаю, як він називається, у нас він теж є, ну це одна і та ж баламута. Так, е, ми давали на один літр шістдесят мілілітрів цього препарату, кіназа, скабатокса, тактика і тому подібне. Це, друзі, превишена доза. Якщо взяти от любі полоски на основі амітраза, можеш прораху-, почитати на одну полоску, скільки йде міліграм а, амітраза на одну смужку. Якщо вирахувати в такій комплектації, так як це дуже легко вирахувати, так як, грубо говоря, от із нашого розрахунку у нас сто сімдесят полосок піде, на сто сімдесят полосок піде шістдесят мілілітрів кіназу. Исходя із того, що ми знаємо, що у нього не кіназа, а у цього амітразу дванадцять з половиною відсотків концентрація, ми можемо легко вирахувати, скільки на одну полоску у нас піде. Так що ви знаєте однозначно, воно має велику концентрацію. Так що, бо ця вся історія з БВЛ, деко її бачите за того, що була превишена концентрація. Знайте, при такій роботі тут дуже висока концентрація. На порядок буде вище, на порядок буде вище. Ну, ми так уже обробляли, нам сподобалося, буду відвертий, якби от пару років назад, коли ми цим активно обробляли, якби до нас не звернулася компанія Бівел з співпрацею, ми би далі з цим продовжували працювати і, скоріш за все, трішки би збавляли е, дозу, так як е, ну, статистика, аналізи нам би демонстрували, що таку велику концентрацію не треба, так як і при меншій концентрації працює. Ми починали зовсім колись, колись давно. Кстати, зараз хтось собі вже починає приписувати, що то його лічні розробітки. Легко то говорити, робити на то патенти, потім за то гроші діставати, коли то всі вже давно робили, хрен знає скільки років. Один я із перших продемонстрував, що то на каналі, і ще продемонстрував, що коли не з олією мішали, а з обичною водою. Після чого почали е, декотрі, коротше, розумники писати, ми за того повидаляли ті відео, і нам вони нафіг не нужні були. Ну, а зараз дуже легко казати, що то мої лічні розробітки, на себе майки рвати. Ну, хрен з ним. Так, далі. Е, що ми робимо? Значить, все, я вроді би все сказав. Коротше, взяли ємкостя, у нас після ремонту, бачите, від красок залишилося багато, ніхто тут нової нічого не буде робити, щоб вам тут ролики знімати. Так, і будемо робити. Так, я не знав.
Так, все, перша пішла. Так, виливаємо все в одну тару.
Давай я буду держати, а ти другу відкривай.
Тримай.
Угу.
Нажми, може, на паузу, щоб ми все довго не робили.
Ага, чекай, вже долью.
І так, друзі, вилили олію. Не задавайте мені потім питання, яку треба олію. Рафіновану, не рафіновану, домашню, не домашню. Це всього лиш, скажімо так, наповнитель для того, щоб розподілити дане вещество на таку велику кількість, скажімо так, полосок. Тут дія буде по великому рахунку амітраза за рахунок е, випарів і за рахунок е, контактної дії. Пчоли будуть тертися об, об цю, е, завишена доза амітраза буде діяти в виді е, із випарів і так буде оброблятися. Е, так, я, кстати, друзі, ще е, ну, забув додати, що різні фактори, я тільки один додав, що різна обсідка у людей. У когось три тисячі бджіл на одній рамці, у когось півтори. Також може бути і другі фактори. У когось вже дуже хворі сім'ї. І одна і та ж е, кількість, скажімо так, діючої речовини може на них подіяти по-різному. Одні можуть і не замітити бджоли, а другим якраз е, того і хватило, щоб вони, скажімо так, отошли. Так що є різні вероятності. Пример руби можна привести, от дві людини взяти, одному сто грам налити і другому сто грам. Один буде сто п'ятдесят кіловий, тот вип'є і не замітить, один буде тридцять кіловий, вип'є, упаде і все. Так що тут точно так же з бджолами. І є другий фактор – зношеної бджоли на подсолнуху. Є різна, також може співпасти з потрав. Коротше, різні нюанси. Кожного треба розуміти, кожного треба, скажімо так, вислухати, но приймати поспешні, скажімо так, висновки, ну, зарано.
Весну.
Так як, исходя із того, що произошло, як почали пилісосити. БВЛ, мене, бо я їх прикриваю і тому подібне. Це не красно. Так, далі. Все, маємо тут цей неповний стаканчик, тут вісімдесят, тут сто мілілітрів. Виливаємо сто вісімдесят мілілітрів даної баламути в олій. Так, все. Треба тепер це нам перемішати. Отака. Обов'язково. Тільки таку і ніяку інакше. Берете і мішаєте. Треба гарно перемішати, щоб воно гарно було перемішано. Щоб у вас не стало так По слоям, що одно зверху, одно знизу. Раніше при роботі з даними препаратами воно змішувалося, олій навіть не міняв забарвлення. Зараз бачу, олій став не такий прозорий, як був тільки що.
Угу.
Трішки, скажімо так, помутнів.
Помутнів.
Раніше я не пам'ятаю, раніше мені кажеться, що зовсім було незамітно при е- змішуванні даного препарату з олією. Хоча через деякий час, давайте не будемо стояти над ними нюхати. Так, друзі, наша задача як? Наша задача пропитати всі пластини. Ви питаєте, як довго їх треба пропитати. То вони, бумага, вона впитує дуже скоро. Тут бажано зробити так, щоб коли вони вже повністю впитають, щоб вони ще не були в е, цій рідини, котру потім треба додавати стікати. Ми, исходя із того, бо я точно пропорцію не пам'ятаю, але я пам'ятав, що із одного літра десь сто сімдесят полосок я міг настояти. Грубо говоря, це все має впитати і не залишитися нічого немає. Ну, так як я точно не пам'ятаю, ми зробимо так. Ми зараз виліємо більшу половину, закриємо, це закриємо і дамо їм трішки постояти. Після того будемо бачити, якщо все вже впитало, а десь ще вони суховаті, додамо іще трішки. Давайте якось так. Ну, я думаю, я вже розмішав. Так, я думаю, що я вже розмішав. Ну і будемо це виливати. Не, навіть не бачу надобності. Виливав я, друзі, все.
Угу.
Так як, мені кажеться, все зараз гарненько все воп'є. Ми це будемо помішувати, перемішувати. Так, нагадую, друзі, працювати краще. Ну, якісь міри приймати осторожності, щоб на вас це не бризгало, не капало. Менше цим дих-, дихайте, краще працюйте з, з перчатками і тому подібне. Давайте зробимо отак трішки. Трішки побултихаємо. Ну і все, друзі. Залишаємо, нехай стоїть. Через декілька минут прийдемо, подивимося, як воно виглядає. Е, ну і продовжимо далі. І так, друзі, пройшла, мабуть, десь година, ми займалися відбором маток плідних. Е, періодично приходив, перевертало, ну, скажімо так, болтихало і тому подібне. Зараз подивимося, чи залишилось у нас тут іще
Жидкость.
жидкість.
Та щось там є на днові чуть-чуть.
Мгм.
Ну, це ерунда вже.
Мгм.
Зараз ми ще е, пару раз поболтихаємо.
Мгм.
Ну, дивіться, друзі, в будь-якому випадку вони, скажімо так, дуже мокрі. От такі не бажано ставити в сім'ї, тому що оцей весь жир, олай, він в будь-якому випадку обволакує бджолу, і та бджола потім у вас буде на льоткові мертва. І ви будете піднімати істерику і ревати, що вам знову потравив хтось пасіку. Так що дивіться, друзі, краще їм давати стікати. Я поки що, або видите, наприклад, декотрі ще не довпиталися. Ми зараз це ще залишимо так, як є. Ще трішки, скажімо так, нехай вони настаюються. Трішки їх іще, скажімо так, побултихаємо. Десь то в тіньок треба поставити. А поставлю так. Нехай вони іще, нехай вони іще трішки стоять і буду перевертати. Так що, друзі, поки стоять, бачимо, що півтора літра вони практично випили. На днові, ну от стільки. Ну, в будь-якому випадку, можливо, на це можна було або додати ще якусь сотню е, полосок, або на якихось пів літра менше вилити е, самої рідини. Так що, ну, орієнтировочно якось так, щоб ви розуміли, ем, скажімо так, ну, можливі пропорції для того, щоб приготувати самим. Якщо ви будете дійсно настаювати із тонших матеріалів, звісно, що там буде та полосок на порядок вище, ну і концентрація в них буде менша, е, но по великому рахунку вона і так буде більш превишеної норми за покупні полоски. Все, друзі, поки то так залишаємо, нехай вони стоять, ми йдемо розформувати нуклеус. І так, друзі, продовжуємо тему саморобних пластин. Е, показали ми, як вони виглядають. Ну, коротше, взяли ми таку ще одну запасну тару, перекладали потрібну нам кількість в відро. І якщо десь занімокровати, ну, отак в тряпочку витирали. Пройшли вже всю пасіку, залишилася одна сім'я, на неї будемо ставити опити. Ну, для вас. Я та опити ніякі не ставлю, я обробляв та обробляв. Мої бджоли, я сам за них несу відповідальність. Я людина відповідальна. І все. <laughs> Друзі, так, що, обробляємо. Е, от уже все обробили, повинимали старі пластинки, де оброблялися, старі бумажки, котрі обробляли спреями і тому подібне. Взяли ящик для того, щоб поставити під ляток і дивитися, скільки буде сипатися бджоли. Ну і знімаємо і дивимося, що тут та як. Так, отак виглядає сімейка.
Так, сімейка сидить, гарно виглядає. Так, в прошлый раз бачимо, стояла одна полоска апівару е, із тієї партії, котрої у людей сумніви.
Угу.
Одна або апіфлум, або апітрас.
Підраз.
Ну і наш спрей. Так як ми собі дозволяємо обробляти хоч як. Так, тут наші пластини. Друзі, дивіться, почали ми обробляти нижній ряд, ставили е, шваблик, ну, сірники і ставили так. Після того, як я зрозумів, що мої дівчата на це тратять багато часу, так як поставити сірник, туди вдівати, я сказав: все, прекращайте і просто кидайте зверху на рамки е, дану полоску. Но так як е, вам же треба зробити експеримент вже такий, як треба, та ми поставимо знову на сірниках в гніздо, так як потрібно.
Угу.
Так, одна, друга і третя. Ну, а вже так, для чистоти експерименту, ще дві кинемо.
Може, теж так і зроби, як ми клали.
Як?
Між вуличками.
Ну, мы, да, мы вот так ставили между улочками, чтобы контактировали пчелы.
Да.
Ну, хотя, короче. Поставили.
Угу.
Закриваємо. Закриваємо. Так. Все, друзі, по великому рахунку ставимо. Ага, зараз цього дракона треба буде поставити на прив'язь, так як йому буде мішати ящик. Друзі, все. Обробили, дивимося. Пластини такі саморобні мають вже багаторічний досвід. Єдно, що тільки проблема, завжди міняється даний препарат. Він деколи по-різному пахне. Тактик пах по одному, потім, коли з'явився Скабатокс, вони зовсім відрізнялися. Потім, коли з'явився Кенас, він був похожий як пах на Тактик. Тепер цей новий, ну, якщо чесно, я щось і не принюхувався к ньому і по великому рахунку не знаю. Ну, працюють не всі однаково. Що, а що то за препарат по великому рахунку? То сто двадцять п'ять грам амітраза розчиняють в якомусь розчиннику. Амітраз, за, скоріше за все, береться в будь-якому випадку з определеної, ну, так як це не то, що можеш вдома набадяжити. Амітраз – це якась така хімічна фігня, не знати, як то назвати, яку виробляють якісь заводи, скажімо так. Чи то китайські, чи то хрен знає який, неважливо. Є якась. І в різних е, речовинах їх розводять. Так що воно, е, по великому рахунку, тот запах ні на що не впливає. А кількість амітразу робить своє. За рахунок от різних маніпуляцій, як в нашому випадку спрей, є е, другий розчинник, котрий просто за рахунок, ну, збільшує об'єм даного препарата, щоб наносити на е, листки е, Розпилювати. Олій служить уже потім для того, щоб добре впиталося і довго розпространялося. Ну і в такому типу плані. Керосин для димпушки, щоб не забивало димпушку, щоб е, температура кипіння керосина низька, е, і е, пользуючись керосином, е, ви нагріваючи його до невеликої, ну, тот пар не має такої великої температури, якби мала вода. Бо якщо точно так же можу воду змішати з тактиком, але у вас пар буде дуже гарячий, і пшикаючи в вулик його, ви будете пекти пчіл. А керосин за рахунок низької температури кипіння, він, пар виходить, але він не гарячий. І от так же вода для пролива, олій для таких целей, керосин для таких і тому подібне. Так що, друзі, все пока-, показали, по-, зробили. На цьому ролик завершаємо. Завтра зранку приходимо і тут починаємо панікувати, бо у нас три пчоли лазять по, ну не три, по-любому там бджілок та двадцять буде, я впевнений. Так як ми тут дозу зовсім зробили велику. Так робити не треба, ви на мене не дивіться. Я просто хочу продемонструвати в тому, що е, за рахунок збільшення дози в здорових сім'ях особо нічого не произойде, якщо то здорові сім'ї. А слабі, можливо, і одної дози буде достатньо, щоб і бджоли лягли. Хоча хрен його знає, чого ті пчоли лягли. Все, друзі, на цьому завершимо. Слава Україні!
Героям слава!